двадцять восьмого лютого в Україні збережеться переважно хмарна погода, опади можливі в окремих регіонах. Де очікувати прояснень, а де можливий дощ чи сніг? Дізнаємось у сьогоднішньому прогнозі. На Київщині температура вдень складе три градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі знизиться до нуля. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День буде похмурим, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода, без опадів. На Сумщині температура вдень буде близько нуля, а вночі знизиться до мінус шести. Очікується змінна хмарність, опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Очікується ясна погода без дощу та снігу. У Донецькій області температура вдень складе мінус один градус, а вночі знизиться до мінус шести. Небо цього дня буде сонячним, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень буде мінус два градуси, а вночі впаде до мінус дванадцяти. Хмарність буде значною, але опади не прогнозуються. На півдні, в Одеській області температура вдень і вночі становитиме плюс три градуси. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується змінна хмарність, без дощу та снігу. У Миколаївській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус один. Протягом дня очікуються снігопади. У Херсонській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі мінус один. Погода буде сонячною цього дня і без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі мінус три. Очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі мінус один. День пройде під ясним небом без дощу та снігу. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс один градус, а вночі буде на рівні нуля. Очікується сніг. В Івано-Франківській області температура вдень складе плюс п'ять градусів, а вночі залишиться близько плюс одного.
Протягом дня можливі опади у вигляді дощу. У Тернопільській області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі близько плюс два. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується похмурий день, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі залишиться близько плюс трьох. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде близько плюс чотирьох градусів, а вночі плюс один градус. Протягом дня можливі опади у вигляді дощу. У Рівненській області температура вдень складе плюс шість градусів, а вночі очікується плюс два градуси. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. День пройде під сірим небом, але без опадів. У Волинській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі плюс два. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується хмарний день, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень складе плюс три градуси, а вночі плюс один. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Суцільна хмарність без істотних опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі мінус два. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень складе плюс один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. Хмарність буде нестійкою, проте без опадів. У Черкаській області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі мінус один. Очікується похмура погода. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс два градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Вінницькій області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі близько нуля. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарний день, але без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода залишається нестабільною, тож слідкуйте за прогнозами і будьте готові до будь-яких змін. Гарного та спокійного всім дня. До нових зустрічей!